Що значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі, це найніжніша пісня колискова, це журавлиний клекіт навесні.
Як можна не любити свою мову, не кане із роками в небуття? Ти найдорожче, найрідніше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя.
Як одна людині батьківщина, де родове зернятко проросло, так рідна мова лиш одна єдина, хоч скільки б мов у світі не було.
Яка ж багата наша рідна мова, увесь чарівний світ у ній одній. Вона барвиста, сонячна, чудова, і нищити її вовік не смій.
Вона про все в житті тобі розкаже, чарівних слів вона тебе навчить, красу пісень розкриє і покаже, як правильно у цьому світі жить.